Усім привіт! Кабачковий сезон у розпалі, тож маю для вас чудовий рецепт. Такий рулет виходить дуже смачний і готується простіше, ніж здається. Потрібно два таких невеликих кабачка. Чистити їх не обов'язково, достатньо добре помити. Відрізаємо краї і натираємо на велику терку. З допомогою марлі або ж просто ось так руками віджимаємо з кабачка зайву воду. Далі вбиваємо 2 яйця. Просіваємо буквально 2-3 ложки борошна, солимо та перчимо за смаком і ретельно перемішуємо. Коли буде готово, перекладаємо на деко, застелене пергаментом, і формуємо прямокутний корж. Кладемо у духовку на 15-20 хвилин при 180. Корж повинен припектися з обох сторін і приготуватися зсередини, тому уважно стежте, щоб не підгорів. Основа рулету готова, залишаємо охолонути і лише тоді варто продовжити. Щоб приготувати начинку для рулету, я візьму 2 столові ложки сметани, її можна замінити майонезом. Дрібненько натираємо 70 грам твердого сиру. Солимо і вкидаємо трішки чорного меленого перцю або іншої спеції. І, звичайно, 1-2 зубки часнику. Цього разу я готував без часнику, але раджу все ж його додати. І добре перемішуємо. Кабачкову основу разом з пергаментом переклав на силіконовий килимок, так буде легше замотувати у рулет. І змащуємо сметанно-сирною масою усю площину. Не варто це робити, поки корж буде ще теплий, щоб сметана не потекла. Нарізаємо на півкільця помідор, викладаємо у 2-3 ряди. І обережно замотуємо у рулет, щоб не порвався. Ось і готово. Залишилося нарізати і можна подавати до столу. Це дуже і дуже смачно. Готуйте на здоров'я. Смачного!